Друзі, зборка тортика опера. Беремо мигдалевий бисквіт Джоконда, який вже вистоявся. Це в мене на звичайне дечко, бачите, було випечено і на три частини розділено. Нижній слой змащуємо розтопленим шоколадом, охолоджуємо, перевертаємо і ретельно-ретельно змащуємо кавовою пропіточкою. Цей сиропчик ми з вами заварювали, він остив, і я додала туди трошечки гарненького лікера. Так повністю шаг за шагом пропитуємо. Так, пропитали всі коржі. Тепер наш кавово-масляний крем ми викладаємо на перший і на третій корж. Пахне, друзі, неймовірно. Просто раді цього аромата варто було його готувати. А на середній шар у нас піде ганаш. Він також дуже вдалий, красивий, зараз вам його покажу. Дивіться, друзі, на наш ганаш. Дивіться. Ідеальний. Його перед накладанням треба так перемішати гарненько. І також розрівняти лопаточкою. Рівномірно. Всі шари по-своєму цікаві і смачні. Тепер складаємо почергово. Крема має бути у вас по товщині приблизно як і тісто. І, друзі, я робила пів порції, бо мені не треба великий торт. А ви крем можете умножати все на 2. Вирівнюємо палеточку, наскільки це можливо. І, друзі, якщо у вас є така можливість, сховайте його на ніч в холодильник і завтра заваріть глазурь і покрийте. Або в морозилку на півчасика і тоді глазурь зверху. Бо все максимально тут ніжне, треба акуратно працювати. Друзі, тортик постояв у мене годинку в холодильнику, він такий вже стабільний, більш тверденький, хоча він у нас буде цілу ніч ще вистаюватися. А от глазурь, друзі, я ж її зарані приготувала з желатинчиком оцим листовим, і вона була дуже застила. Проте вона чудово розігрілася в мікрохвильовці за 15-20 секунд. І ще я ж вам признаюсь, що я поклала трошки масла вершкового, не потрібно. Тут багато какао, желатину, вона дуже густа виходить, нормальна ця глазурь. Я б вам порекомендувала робити все по рецепту строго. Але й перегрівати її не можна, бо вона розтопить нижній крем. Ведь тут же ж не тісто, а тут же ж крем масляно-заварний кофейний. Друзі, звісно, він в мене не достояв, скільки треба, ну пробуємо нарізати. Коротше, розріз цієї опери нагадує трикутні пірамідки, які в нас продавалися в дитинстві. І за смаком також. Все гарненько нарізаємо, обрізки, звісно, не викидаємо. І ще в нас же ж цей бисквітик зарані спечений, він дуже смачний. Там я пообрізала краюшки, вони такі.